Зі мною на зв'язку Юрій Ніколов, журналіст. Юрію, добрий день.
Добрий день, Київ, вітаю.
Да, Юрію, бачите, вже перестало це бути комедією. Дійсно, перестало бути комедією, особливо коли якось, ну, не знаю, Майданом запахло. Таким, ну, чимось, я не знаю, мене чомусь така вчора асоціація виникла. Ну, тут, от чого точно зараз цій країні не вистачало, так ще Майдану. Ну, от, правда. На вашу думку, от як далі будуть розвиватися події і як би вони мали б розвиватися?
Найвірогіднішим мені зараз здається, що от в умовах війни, яка є великим обмеженням для демократії в Україні сама по собі, поки що найвірогіднішим сценарієм здається наступне. Наші європейські, американські донори демократії проковтнуть цю історію абсолютно. Ну, вирізать там діпконцерн якогось другого рівня, потурбуються кілька днів і потім перестануть. В принципі, вони вже це робили. Наприклад, свіжіший приклад – це з Туреччиною. Там президент Ердоган через своїх правоохоронців арештував купу опозиціонерів, ну реально там десятки чи сотні там їх було арештовано за останній рік. І незважаючи на очевидність сваволі такої, Євросоюз абсолютно нормально продовжив з ним стосунки, навіть не пішовши на якісь конфронтаційні заяви. Чому б не зробити те саме з Україною? Тобто досвід ковтати у них вже є. В цих умовах, коли у нас у середині України буде отака от історія, що все залежить виключно від нас і від нас обмежених Путіним, та обмежених війною, то, скоріш за все, мені здається, найвірогіднішим продовження такого сценарію, що Володимир Зеленський продовжить здійснювати свою державну політику по спрямуванню України в далеке минуле, малоросійське минуле часів Януковича. І оцей розворот буде втілюватись скоріше не президентськими якимось указами там чи законами, а буде доводитись до окремих опозиціонерів або ж просто навіть якихось українців через СБУ і ДБР, тобто про кримінальними провадженнями, профілактичними бесідами, арештами і так далі. Бо, умовно кажучи, для того, щоб повернути країну в часи Януковича, ну, багато не треба. Достатньо там, один крок вже зробили, да, знесли те, що будували після Майдана, знесли НАБУ. Тому далі залишилось так трохи перекувати мізки. І от тепер оця перековка мізків, от мені просто що здається, вона має відбуватись десь на території страху, який будуть забезпечувати правоохоронні структури.
Окей, Юрію, тепер давайте для того, аби пояснити, щоб... Бо я вчора переписувався, от спілкувався з кількома людьми, не з кількома, з багатьма людьми, які були на протестах. І як виявилося, вони навіть не знають матчасть. Вони не розуміють принципи роботи НАБУ, як воно організовано. І от, ну, люди почули, багато хто почув лозунг «обмежують незалежність антикорупційних органів». А як ці органи працюють, принципи роботи цих органів, вони навіть не розуміють. От давайте зараз з вами, от ви, якщо ви можете, то пояснимо. От НАБУ, так? А кому цей орган підзвітний? Кому він підконтрольний, кому цей орган підзвітний? До того, як вчора було прийнято, проголосовано цей законопроект.
Ну, отак от підзвітність я б його описав, і от якщо дуже просто, він скоріше був підзвітний, як це не дивно, але донорам української демократії за кордоном.
Угу.
Вони організовували, проводили законний аудит діяльності НАБУ з метою перевірки, там, чи НАБУ веде роботу, яка закладалась 10 років тому, коли воно створювалося. А створювалося воно, нагадаю, американські партнери, ФБР, прямо тут сиділо, допомагали, консультували по образу і подобію створити орган, який би, грубо кажучи, захищав інвестиції закордонних платників податків в українську демократію. Умовно кажучи, американці платять свого бюджету Україні якісь гроші і хочуть бути впевнені, що топ-корупціонери, ну, найвищого рівня, не покрадуть ту допомогу. Ну, що не буде там долари, ці євро, там попіляни, розпіляни.
Угу.
І от було створено НАБУ саме з метою працювати по топам у владі. Бо, звісно, що, умовно кажучи, прем'єр-міністр чи президент може вкрасти набагато більше, ніж там голова сільради. Ну, це очевидно, да? Потоки абсолютно різні.
Ну, логічно, так. Можливо, голова сільради теж хотів би вкрасти більше, ну, але там на місцевому рівні.
І от перше, але в нього нема просто.
Так.
І от перші кроки НАБУ, от саме перше, що було там зроблено, НАБУ пішло в дуже правильному напрямку. Голова податкової служби України всієї, один з топів партії влади, тоді там Микола Мартиненко. Ну, було там, або ж один з найближчих до президента Порошенка, там, торгівець зброєю Гладковський. Тобто це були топи саме і за посадою, і за...
А вони отримали судові вироки?
От досі ж, о, ні, по Гладковському вже є якісь рішення, а от і Мартиненко, і Мартиненко і Насіров досі прогрібають, оскільки судова тяганина, там судова тяганина досі валандається, бо, ну, на жаль, я ж кажу, наші корупціонери, ніхто не казав, що вони просто здадуться там на милість правосуддя.
Просто це ж дуже важливо, компетентність цих органів слідчих, щоб їхні докази не розвалювалися в суді. Ага.
Було створено багато законодавчих, там всяких таких, знаєте, Палок в колеса наштриканих. Ну от що станом на зараз ми маємо, що можна в судах затягнути справу так, що ти зрештою і не сядеш, якщо в тебе там дорогі хороші адвокати і є певна лояльність суддів. От потім НАБУ на кілька років забуксувало, бо там була така потужна саботаж з усіх боків. І от цього року НАБУ, знаєте, знову вийшло з певного такого летаргічного сну і поставило новий рекорд в плані ну, планки, до якої вони сягнули. А сягнули вони от цього року, було затримано спочатку брата назвемо так, родича бізнес-партнера Володимира Зеленського Тимура Міндіча, це співвласник кварталу 95. Його було затримано за там сотні мільйонів розпилу на державному обленерго. І оголошена підозра куму президента, ну, який займав посаду віце-прем'єра. Тобто НАБУ сягнуло, ну, великих висот, і більше того, НАБУ ще й зазирнуло в виробництво дронів, які зараз є просто золотою жилою для людей, які можуть домовитись про контракт на поставку дронів для ЗСУ, а домовитись з вулиці про контракт, ну, погодьтесь, ніхто не може. От НАБУ почало активність в цьому напрямку, і в цей момент і зірвало різьбу, президент побіг захищати своє оточення, оскільки серед найбільших виробників дронів, от я не шуткую, це бізнес-партнери самого президента Андрія Єрмака і Давіда Арахамії.
А хто саме?
От, ну, це їх бізнес-партнери, і називати фірми.
Хто ці люди? Ні, а хто саме, ви можете назвати?
Я кажу, я не хочу бути тією людиною, яка називає таку конкретику, оскільки...
Чому? Ну, якщо ви вже кажете, що це їхні бізнес-партнери, ну назвіть нам цих людей. Сказали А, Юрію, кажіть і Б.
Да, а потім прилетить ракета і скажуть, що ТРК «Київ» розголосила секретні дані. Ну, ви теж думаєте трохи.
Ну, не ТРК Києва, Юрій Ніколов. Це ваша особиста.
Ну, так ви теж думаєте трохи, да, які дані можна оголошувати, які ні.
Угу.
І після того, як цю різьбу зірвали і побігли, от ми прийшли от в цей стан, який ми маємо зараз. Президент захищає свою команду шляхом знесення НАБУ. Частина українців з цим не погоджується.
Тобто, за вашими, я правильно розумію, що фактично НАБУ підзвітне, НАБУ – це такий незалежний орган, але має підзвітність він, певну, більше американським партнерам, які хочуть контролювати свої гроші.
Да, так було до цього часу, да.
Ага. Ну, тут дивіться, у нас же зараз в державі, оскільки ми дійсно залежні від західних партнерів, від американських партнерів, від їхніх грошей. От якщо говорити з приводу от саме реалполітик, чи може бути так, от якщо розмірковувати, що те, що було вчора прийнято монобільшістю, могло бути зроблене з, ну, такої, знаєте, мовчазної згоди західних партнерів?
Ну, може бути запросто. Тим більш американці цього року вже неодноразово довели, що їм абсолютно плювати при новому президенті Трампі, їм просто плювати на стан демократії і боротьби з корупцією в Україні.
Угу.
Раніше НАБУ от саме для Америки була така, знаєте, показова історія, яку вони своїм виборцям казали, що, дорогі американці-виборці, ми не дарма спонсоруємо Україну, бо там в Україні є органи, які ну, слідкують за тим, щоб ці гроші не покрали. Але коли до влади прийшов Трамп, який є власником там рекордної якоїсь кількості вироків за шахрайство, і який першим одним своїм рішенням просто заборонив американській юстиції переслідувати американських бізнесменів за хабарі, які вони дають за кордоном, ну, все стало зрозуміло. І зрештою, да, американці абсолютно проковтнули саботаж низки от антикорупційних реформ, які цього року мали б відбутись в Україні. А це призначення голови митниці, Бюро економічної безпеки, ну, за результатом конкурсу за участю міжнародників. Американці спокійно до цього поставились, більше того, заблокували критичні заяви багатьох міжнародних структур з цього приводу. Тобто американці фактично дали Володимиру Зеленському індульгенцію на його дії. І він діє абсолютно <laughs> згідно відповідно того, де що відчуває як межі своєї свободи. Чи буде це змінено, чи змінить Америка своє ставлення? Ну, от в чистому вигляді, от поживемо, побачимо. Я справді не знаю, наскільки Трамп ошелешений тим, що відбувається тут. Можливо, йому все рівно, можливо, ні. Ну, от, на жаль, спрогнозувати його я не можу, оскільки він вже довів, що він якась абсолютно така дуже странна молекула.
Угу. Зрозуміло. Юрію, я вам дуже дякую. Я вам дякую, що ми з вами спілкуємося. Юрій Ніколов, журналіст. Ну, у будь-якому випадку, бачите, ситуація резонансна, ситуація гаряча, ситуація кричуща.
Так, на все добре.
Так, дякую вам дуже, дякую. А багато думок з цього приводу, я ж кажу, ми відкриті. Ми відкриті. Хто категорично не погоджується, приходьте, люди добрі, будемо раді вам.